Так, знову відео купив гайковерт. Отакий, не знаю, DeWalt. Трохи тут темно, бо на дворі дощ іде, немає як знімати. Такий він трохи погано видно, такому має краще буде. О. Так, ще краще. Це один акумулятор на ньому вже стоїть. Ось один акумулятор. Такий. І зарядний пристрій до нього йшов. Без головок. Головки я вже докупив сам, теж поспішив, купив короткі. Вони йдуть ну, довші йдуть, можна було купити довші. Теж гайковерт обійшовся 1500, без головок, ну і головки 600, там майже 700 рублів. Ну вони короткі. І до них ще купив ось подовжувач, він я його зразу, ну такий вже, він йде не під удари, але казали, що можна. Я, кстати, пробував. Так крутить, ну, я ним задоволений. Єдине, що ну, ще покажу, буде відео по, як сказати, що він круче, ну, в машині легковій, болта він відкрутити не може. Ну і з гайковертом йшла така зарядка. Ну, два акумулятори. Хоча вони 48 вольт, да, це я що кинувся, що думаю, 48 вольт буде, ні, ну не сказав би, що дуже мощний. Ну, буде ще відео тесту, побачимо. Попробуємо, що воно відкручує, що не відкручує.